Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський звернувся до президента Кароля Навроцького із закликом використати його особисті зв'язки з Дональдом Трампом задля просування польських та європейських інтересів. Про це він написав, власне, на платформі X. До Білого дому запрошує президент Сполучених Штатів, з яким польські представники руху МАГА, а також особисто пан президент Кароль Навроцький, мають привілейовані відносини. Прошу використовувати їх в інтересах Польщі та Європи, заявив Сікорський. Цей допис з'явився сьогодні напередодні запланованої зустрічі між Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським, яка відбудеться у Вашингтоні о дев'ятнадцятій п'ятнадцять за польським часом. У зустрічі також візьмуть участь лідери кількох європейських країн, але без участі Польщі. Речник ем зе ес Павел Вронський пояснив, що рішення щодо участі польського представника у переговорах було передано на розсуд президента. За його словами, з боку американської адміністрації раніше надходили сигнали про преференції у спілкуванні саме з Каролем Навроцьким. Тому, як зазначив речник, саме президент мав би делегувати представника на цю зустріч. У свою чергу, президент Польщі Кароль Навроцький заявив, що позицію Польщі буде представлено у Вашингтоні, навіть якщо жоден польський представник фізично не буде присутнім. В канцелярії президента повідомили, що Кароль Навроцький надає пріоритет зустрічі з Дональдом Трампом, запланованій на третє вересня. Однією з тем обговорення будуть питання безпеки, а також, відповідно, і ситуація в Україні. Постачання російської нафти нафтопроводом «Дружба» до Угорщини та Словаччини було частково призупинено. Про це повідомили офіційні особи обох країн. Голова ем зе ес Угорщини Петер Сіярто заявив, що причина зупинки – атака українських дронів по трансформаторній підстанції, яка забезпечує функціонування нафтопроводу. За словами міністра, про це йому повідомив міністр енергетики Росії Павел Сорокін. Сіярто назвав інцидент черговою атакою на енергетичну безпеку Угорщини з боку України. Він додав, що угорці не хочуть бути втягнутими у війну, яку вважають чужою, і підкреслив, що саме Угорщина наразі є найбільшим постачальником електроенергії для України. Попри повномасштабне вторгнення Росії, Будапешт не припинив закупівлю російських енергоносіїв і досі отримує значні обсяги нафти й газу, зокрема через трубопровід Turkish Stream. Про зупинку постачання нафти також повідомив словацький оператор Transpetrol. Компанія підтвердила, що транспортування сировини через територію Словаччини продовжується за графіком, однак немає інформації про причини припинення поставок, оскільки це сталося за межами країни.
На звинувачення з боку Угорщини відреагував представник українського ем зе ес Андрій Сибіга. Він заявив, що Будапешт має звертатися зі скаргами до Москви, яка розпочала цю війну і досі відмовляється її завершувати. На момент публікації невідомо, коли буде відновлено пошкоджену інфраструктуру та поновлено поставки. Це вже другий за останні дні інцидент, коли робота дружби порушується внаслідок бойових дій. Питання костюму виникло після напруженої зустрічі лідерів у лютому, коли деякі американські чиновники вважали, що військовий стиль одягу Зеленського частково вплинув на провал переговорів. Цього ж разу очікується, що Зеленський з'явиться у чорному піджаку, який він носив на саміті НАТО в Гаазі в червні. Це буде стиль костюма, але без повного костюма і краватки. За даними Axios, Трампу сподобався більш офіційний вигляд Зеленського на саміті НАТО. Один із радників навіть пожартував, що поява в костюмі була б хорошим знаком для миру, хоча цього й не очікують. Віце-президент США Джей Ді Венс, який раніше критикував поведінку Зеленського більше, ніж Трамп, теж приєднається до переговорів сьогодні у понеділок. Попри те, що Трамп цінує діловий вигляд світових лідерів, радники наголошують, що причини невдачі попередньої зустрічі були не лише в одязі Зеленського. Джерела запевняють, що нинішня зустріч пройде спокійніше. Друзі, поділіться в коментарях своїми думками щодо зустрічі Зеленського з Трампом і чи справді костюм може стати запорукою успіху вдалих переговорів.